Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось на вашого партнера, а саме ваш партнер в ваших стосунках. На Таро Санта Муерте, Свята Смерть, і його почуття, думки та ставлення. Буду викладати по три карті. Спочатку ваш партнер в стосунках, щоб ви зрозуміли, що це ваш партнер. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера. Ми зараз дістанемо карти, подивимось. Ваш партнер в стосунках, його почуття, думки та його ставлення до вас. Да, його ставлення до вас. Так, зрозуміло, да? І зараз ми будемо розкривати. Ваш партнер в стосунках. Маг, фортуна і сімірка мечів. Так, щоб вам було видно. Знаєте, по цій сигніфікації партнеру в стосунках, ну, можу так сказати. І хочеться ще додати, розкрити сімірку мечів, тому що вона мені не дуже подобається. Давайте її розкриємо. Лицар мечів, вежа і дев'ятка пентаклів. Знаєте, ключова карта сімірка мечів і маг. Ваш партнер, він дуже харизматичний, вміє впливати на ситуацію та вміє впливати на людей. Ця людина взагалі дуже сильна такою волею, яка любить контролювати події навколо себе І цей партнер ваш знає, як створювати ілюзії або приховувати справжні наміри. Фортуна – це знак мінливості. Ймовірно, ваш партнер непередбачуваний. Все може змінюватись миттєво, від тепла до холоду, від близькості до відстороненості. Отаке враження, що з цією людиною у вас такі хаотичні взагалі відносини, тому що в відносинах, ну, неможливо сказати, що ці відносини міцні. Сімка мечів – це ключова така карта, яка натякає на хитрість, обман або приховані якісь дії. І тут є щось, що партнер ваш не договорює або навмисно приховує. Ця карта часто вказує на таємні плани, обхідні шляхи або навіть маніпуляції. І що саме приховує по сімірки мечів? Лицар мечів, вежа і дев'ятка пентаклів. Це про те, що у нього є імпульсивність, агресія, він може приховувати свій гнів або різкі якісь рішення. Всередині таке враження, що він такий, знаєте, вирують емоції, які не проявляє відкрито. Вежа – це про несподівані зміни, про несподіване руйнування і є щось, що ось-ось може вибухнути разом з лицарем мечів. Можливо, ця людина боїться, що правда чи конфлікт зруйнують ваші стосунки. Дев'ятка пентаклів – це прагнення до незалежності. Ваш партнер може приховувати своє бажання мати більше свободи, почуватися самодостатнім, навіть якщо ззовні здається, що все стабільно. Отаке враження, що він все робить задля того, щоб якось вам, знаєте, такі мильні, хочеться сказати, пузир. Це, знаєте, в очі такі, може дуже багато чого говорити, але дуже багато чого приховує. І якщо у вас є таке відчуття, що вам щось не договорюють, що з вами якось іграються, що щось приховують, то це ваш партнер. Я вам не заздрю з такою людиною. Це не про стабільність, це про те, що людина взагалі звикла бути свободною. Розумієте? Це як вітер. Сьогодні хочеться йому бути з вами, він буде. Завтра не хочеться, він щось придумає, або буде така ситуація, де ви посваритесь, і він піде.
Ви мені розуміли? І це про вашого партнера саме. Давайте подивимось його почуття до вас. Паж Пентаклів, король жезлів і туз жезлів. Дивіться, яка краса, його почуття до вас. Знаєте, це про взагалі зацікавленість, але він тут про почуттям виходить королем жезлів. Але перша карта Паж Пентаклів – це зацікавленість, бажання будувати контакт, вчитися один у одного, сильний пристрасний інтерес, ну і туз жезлів – це потужний спалах енергії, пристрасть, сильний фізичний потяг. Почуття вказують на зацікавленість та бажання розвивати зв'язок від обережного спостереження до пристрасного прагнення до близькості. Якщо між вами нічого не відбувалося ще, то ймовірно, що людина готова зробити крок вперед. Напишіть, будь ласка, цей партнер ваш, це якийсь початківець, чи ви його доволі довго знаєте? Тому що по сигніфікації, який тут вийшов він, я не бачу, що тут людина з вами, так би мовити, в контексті постійності. Тому у мене і такі думки, і так виходять карти. Давайте подивимось думки вашого партнера саме про вас. Дві сімірка пентаклів, диявол і шестірка жезлів. Знаєте, хочеться ще розкрити вам дьявола, задля того, щоб ще зрозуміти, що тут вісімка кубків, жриця і вісімка жезлів. Знаєте, думки вашого партнера, вони дуже складні. Взагалі людина, знаєте, як оцінює вашу взаємодію і розмірковує про те, по сімки пентаклів, що було вже зроблено, і чи взагалі варто продовжувати вкладатися в стосунки. Це може бути різноманітні інвестиції.
Дьявол – це карта, яка вказує на сильну залежність або навіть токсичні бажання. Його думки можуть бути пов'язані з тяжінням до вас і, можливо, з чимось, що відчувається як спокуса, чи навіть залежністю від цих стосунків. І є відчуття, що він або вас ідеалізує, або ж існує якась темна сторона, яка притягує його. Шестірка жезлів – це він може бачити ви як когось, хто досягає успіхів або привертає увагу, і це може надихати людину вами. Давайте розкриємо, і ми розкрили дьяволу, і це вісімка кубків, жриця і вісімка жезлів. Є така, знаєте, у вас емоційна відстороненість. Він може відчувати це. Або, знаєте, ще, що він може потребувати відсторонитися від якоїсь ситуації. Жриця – це відчуття, що є якась таємниця, є якась невизначеність, або він не зовсім розуміє ваші справжні мотиви. Це карта інтуїції, схованих глибин знань і почуттів. Щось швидко змінюється, його думки можуть бути пов'язані з тим, що все відбувається швидко і він намагається адаптуватися до змін. Таке враження. Він може відчувати емоційну напругу. Щось, знаєте, щось от у вас є таке приховане між вами. Ну, давайте останнє питання подивимось. Це ставлення до вас. Десятка жезлів, четвірка пентаклів і суд. Ну, давайте зразу відкриємо карту суда. Знаєте, от хочеться сказати, що він вважає, що ви людина, яка прийшла до нього, ну, не просто так, по карті суда.
Це про те, що взагалі ви є тою людиною, яка дали йому товчок переосмислити, можливо, розкрити, можливо, щось, якесь таке, знаєте, важливе рішення. Ця карта взагалі говорить про потребу прийняти важливе рішення, що може бути пов'язано з оцінкою минулого або намаганням знайти справедливість. І, можливо, ваш партнер стоїть перед якимись моральними чи емоційними оцінками вашого зв'язку. І розкривши саме карту суда, ми будемо говорити в загальному контексті, що його ставлення виглядає змішаним до вас. Він, таке враження, відчуває тиск і, можливо, є страхи перед втратою або невизначеністю. Але водночас ваш партнер намагається оцінити ситуацію об'єктивно. І він може прагнути до стабільності, але також відчуває певні незадоволення або апатію. Як би ви це не було йому важко визнати. От таке враження, що людина не знає, що йому робити, але він маніпулятор в відносинах. Він взагалі маніпулює. І знаєте, таке може бути враження, що ви можете задавати питання йому, а він вам може відповідати питанням на питання, наприклад, щоб викручитися, щоб нічого вам не говорити. Туз мечів. Ну, про те, що я вам говорю, він розуміє, що ви від нього хочете або що ви прагнете. Ви прагнете ясності. І він це розуміє. Але дати чомусь не може вам. Чому? Знаєте, карта місяця, вона вже сама за себе говорить. Це, знаєте, ілюзії якісь, це таємниці, це приховані аспекти. Можливо, людина сама не знає, чого вона хоче, чого вона прагне. Можливо, людина не знає, як будувати стосунки. Це теж може бути аспектом того, що сила А, повішений. Ну не може він. От не може. Ви будете задавати йому питання в лоб, і він буде робити з себе жертву. Все. От тримати себе, якщо щось, ви пам'ятаєте, так, по фортуні, раз і його немає. І потім з'явиться таке враження, якби нічого не сталося. Отакий розклад стосовно вашого партнера. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад і як він вам зрезонував, і взагалі, які думки у вас по цьому розкладу. До зустрічі!